У дві тисячі двадцять четвертому році в липні місяці був сформований Б Т Г Р тридцять п'ятого полку Національної гвардії України та вирушив для виконання завдань з відсічі збройної агресії на Покровський напрямок. Ми перемістилися в Серебрянський ліс, саме Лиманський напрямок, там виконували завдання спільно з дванадцятою бригадою «Азов», перемістились на Нью-Йоркський напрямок, там здійснювали бойові дії. Після Нью-Йорку ми перемістилися на Харківський напрямок, до державного кордону з Російською Федерацією, куди противник здійснював на нас вогневий вплив та здійснював наступальні дії. Ми знову поступили в розпорядження дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» та разом з ними приступили до оборонної операції в населеному пункті Неліповка. І після Неліповки знов Б Т Г Р був переміщений на Харківський напрямок.
Мій підрозділ в складі нашої батальйонно-тактичної групи виконував бойові завдання на Покровському напрямку, потім на Лиманському, а також на Торецькому. Я думаю, що не тільки для мене, а для всього підрозділу Покровський напрямок був найтяжчий.
Особовий склад виконував завдання в дуже тяжких умовах, так як перша наша операція з відбиття збройної агресії Російської Федерації відбувалася на Покровському напрямку. В таких населених пунктах, як Іванівка, Гродівка і Новогродівка, наш особовий склад на деяких напрямках займав оборону Сходу, тобто не було найбільш підготовлених та в інженерному відношенні позицій. Також на деяких напрямках, на таких як сам населений пункт Іванівка, навіть відбувалися зустрічні бої. Переваги противника були як в артилерійських засобах, в артилерійських снарядах, також в техніці. Чисельність особового складу перевищила мінімум у нас в шість разів, а також перевага дронів в небі, починаючи від F P V дронів, закінчуючи скидами і великогабаритними дронами. Тому були найтяжчі бої саме на Покровському напрямку. Потім в Серебрянському лісі вже були більш облаштовані в нас в інженерному відношенні позиції, передній край був замінований, тому там було трошечки легше. В Неліповці теж було важче, тому що там була міська забудова, частний сектор розділяв наших нас з сусідами, суміжниками, що не давало нам змоги перекривати один одного фланговим вогнем. Тому противник теж діяв дуже агресивно на Неліповському напрямку, зносив все, що бачив, все, що рухалося, всі будівлі артилерії і дронами. І своїми втратами людськими він не рахувався, постійно відправляв на штурми велику кількість особового складу.
Тактика ворога доволі таки розумна була. Вони брали чисельним своїм особовим складом. Також у них дуже сильна була вогнева підтримка. Їхня артилерія не замовкала. І на наші спостережні пункти видвигалася там, де наших бійців було п'ять-шість осіб, то їх було близько шістнадцяти до двадцяти осіб. І вони пробували брати в кільце. Якщо фіпівіха не пробиває СПшку, заважає листя, туди летить сто двадцятка, Одна або дві. Вони чистять для себе прогалину, щоб можна було залітати саме на спостережний пункт і вибивати з позицій.
Під Торецьком, коли ми були прикомандировані до саме тої бригади, з якої я прийшов, це Азов було. Нам дали чергову ціль, ми почали працювати. По установкам прицілу, коли командир почав їх змінювати, я зрозумів, що приціл спершу зменшується, тобто ціль підходить. Потім я вже побачив, що планка прицілу, вона вже збільшується, тобто противник від нас віддаляється, кутомір вже йде в ліву сторону, тобто він уходить трохи лівіше. Тобто по закінченню даної стрільби ми заходимо в бліндаж, і командир нам звітує, що так і так. По-перше, черговий наступ піхоти був зірваний. По-друге, серед лав противника є втрати, які саме нанесли безпосередньо ми. Це було одне з найкращих відчуттів, це нічим не зрівняти.
В пам'яті в мене найбільше залишилася це робота нашого розрахунку два С один, мінометної батареї, а також безпілотних літальних наших апаратів і нашого екіпажу Б Т Р чотири Е на Нью-Йоркському напрямку. Противник здійснював на нас вогневий вплив своїми Еф Пі ві-дронами. Завдяки підрозділу «Азов» були вичислені їхні позиції еф пі ві-дронів, звідки йде взльот наймасовіший дронів противника. І наш два С один розрахунок відпрацював по тій будівлі, де знаходились пілоти, позиція ворожих еф пі ві-дронів з усією технікою їхньою, і весь особовий склад був знищений льотний противника, який на нас наступав.
Мені сподобалось це працювати в складі дванадцятої бригади Азов четвертого бата. Ми виконували завдання в Серебрянському лісі. Все було дуже красиво, я б сказав, тому що у нас на сортувальному пункті в лісі була ермаса, були всі необхідні засоби для того, щоб стабілізувати тяжких поранених. Вже коли ми переїхали на Нью-Йоркський напрямок, то там ми виконували одразу переливання крові. І це рятувало життя, тому що один із бійців вже починав втрачати свідомість, але завдяки діям фельдшерів, які були на медивакі, ми перегрузили із кейсевака їм, і вони одразу привели до тями трьохсотого, і, слава Богу, він вижив.
У нас противник прорвався між двома позиціями, це п'ятим і шостим батальйоном на стику. На двох М Т Л Б висадився в нас в тилу. Піхота їхня спішилася та зайняла посадку у нас в тиловому нашому районі. Наш сто двадцятий міномет почав працювати і сковувати їхні дії, щоб вони далі не розповзалися та не позаймали більш вигідні позиції. Після чого виїхав наш Б Т Р чотири Е та осколочно-фугасними, скажімо, снарядами знищив піхоту противника на займаних його позиціях.
Для мене мотивація саме в тому, щоб захистити свою державу, захистити свою сім'ю, захистити свій дім. Тобто, коли я знаю, що мій снаряд влучає в ціль, вражає будь-то техніка, будь-то особовий склад противника, це вже для мене є найбільшим заохоченням. Я розумію, що всі тренування, весь час, що я тут провів, вони не зд-, не дарма. Одним окупантом стало менше, одною технікою стало менше, і мене це найбільше, скажімо так, радує. Це просто відчуття того, що зараз на голови противників полетить отакий от двадцятикілограмовий чемодан. Дай Боже, звісно. Хтось додому з них вже не вернеться.
Особовий склад тридцять п'ятого полку дуже мотивований.
Багато бійців, які прийшли до нас у підрозділ, вони буквально шість-сім місяців були тільки в підрозділі. До цього вони не мали більшість строкової служби навіть. Але вони не розгубилися, швидко вчились. І я був приємно здивований їхніми діями, тому що вони не розгубилися, а вчинили достойний спротив.
Починали ми в дві тисячі двадцять другому році з оборони міста Рубіжного, і тоді бої, бої були інтенсивні, але не такі високотехнологічні, як вони відбуваються зараз. Була лінія там оборони, був більш чесний такий бій, але дуже кровавий. Зараз же дві тисячі двадцять четвертий рік, війна заграла новими барвами. Зараз у кого перевага у повітрі в дронах, в системах РЕБ, той трошечки на один крок попереду. Зараз можна просто взяти одним безпілотником, скидом і знищити цілу позицію. Нам треба в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році поєднати сукупність набутого досвіду дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого та технології, які ми опанували, застосовувати разом з навченим особовим складом для відбиття нашої території у ворога. Тільки технологічний прорив та навчений особовий склад призведе нас до перемоги.